Вітаємо, друзі! Сьогодні стартує наш подкаст про здоров'я, де ми будемо розповідати про важливі теми у сфері охорони здоров'я. Сьогодні спілкуємося із Катериною Тимошенко, координаторкою проєкту ю ес ей ай ді HealthLink «Прискорення сталої відповіді епідемії ВІЛ-СНІД на Кіровоградщині», який реалізує благодійна організація сто відсотків життя Кропивницький. Привіт, Катерино! Розкажи детальніше, на що направлений даний проєкт.
Вітаю! На Кіровоградщині проєкт HealthLink впроваджується вже шостий рік поспіль. Сам проєкт націлений на тестування, виявлення, сприяння постановку на диспансерний облік пацієнтів, а також сприяння в отриманні А Р В-терапії. За цей час вдалося протестувати тисячі людей на ВІЛ, більше, більше десяти тисяч, з яких багато хто почув у вас ВІЛ. Ці слова для багатьох стали початком лікування та якісного соціального супроводу. Цей рік був морально і фізично для нас складним. Нам доводилось проходити випробування щодня. Кіровоградська область – одна з найбільш пропускних людей, через яку транзитом пройшли десятки вимушено переміщених осіб. До того ж, багато людей знайшли прихисток у нашому регіоні, як в обласному центрі, так і в найвіддаленіших куточках. Це говорить не лише про обов'язок, але й про високий рівень моральності, взаємоповаги, взаємопідтримки. У цей складний час ми дуже розуміємо, що таке людяність, любов і повага. За цей час ми звикли працювати під звуки сирен та ракетні обстріли. Ми завжди переймаємося клієнтами, які під нашим супроводом, приділяємо значну увагу самотнім людям, у яких ВІЛ-позитивний статус. Тож е- за цей час наші консультанти соціального супроводу стали не просто консультантами, а цілою родиною. Вони весь час були на зв'язку і вдень, і вночі, адже е, вони, як ніхто, розуміли, наскільки клієнтам тяжко, наскільки вони потребують моральної і психологічної допомоги. Так, було непросто. Та навіть під час військового стану в країні нам вдавалося проводити тестування на ВІЛ, виявляти людей з позитивним статусом і доводити до лікування. Протягом п'ятого проєктного року ми протестували тисячу шістсот одну людину, в яких ВІЛ-позитивний статус встановлено у сімдесяти чотирьох. З них шістдесят дев'ять осіб почали приймати життєво необхідні ліки, А Р В-терапію. Звісно, ми тестували і статевих партнерів ВІЛ-позитивних осіб, хоча переконати в цьому було не так легко. Протестовано було вісімнадцять партнерів, з яких ВІЛ підтверджено у восьми. До того ж, в рамках даного проєкту ми мали можливість людей з ВІЛ-позитивним статусом безкоштовно протестувати на гепатит С. Так, протягом минулого проєктного року до тестування залучено двісті дев'яносто один клієнт. З них позитивний результат отримали десять клієнтів. Вони перебувають на обліку у лікаря-інфекціоніста та отримують лікування за державний кошт.
У рамках проекту ви надсилали оральні тести на ВІЛ. Чи вдавалося у період війни надсилати тести поштою?
Ми отримували чимало запитів по телефону, на сторінці організації, в соціальній мережі Facebook, після публікації у ЗМІ, через соціальних працівників. Люди просили надіслати оральні тести поштою, адже багато хто хотів, аби для нього таке тестування було анонімним. Ми враховували побажання кожного, тож до оральних тестів додавали нашу збірку соціальних історій «Він, вона і ВІЛ», інформаційні буклети з контактами організації, візитівки, аби у разі позитивного результату люди знали, що вони можуть звернутися до нас за допомогою, що ми їх морально підтримуємо і пройдемо всі етапи прийняття ВІЛ-позитивного статусу. Так, протягом проєктного року було розповсюджено шістсот чотирнадцять оральних тестових систем, з них триста двадцять вісім відправлено сейфбоксів, це ті, що відправлялись новою поштою, двісті п'ятдесят одне асистоване тестування та тридцять п'ять неасистованих тестувань. Коли клієнт отримував тест для партнера, із загальної кількості реалізованих оральних тестових систем позитивний, е, позитивний результат отримали п'ять осіб, які були нами супроводжені.
Восени стартував шостий проектний рік. Із якими медичними закладами ви продовжили співпрацю і в чому саме полягає дана співпраця?
Заклади, з якими ми продовжили співпрацю в шостому проєктному році, залишаються незмінними. Це комунальні некомерційні підприємства Добровеличківська міська лікарня, Долинська центральна лікарня, Новоукраїнська центральна міська лікарня, Світловодська лікарня, Центральна районна лікарня Кіровоградської районної ради, також Центральна міська лікарня міської ради міста Кропивницького і е, наш незмінний партнер – це Кіровоградський фтизіопульмологічний медичний центр КОР.
Скажіть, яких результатів очікуєте цього проектного року?
Ну, ми плануємо протестувати не більше, не менше трьох тисяч осіб, також залучити до тестування індексних партнерів. Ми і далі плануємо розповсюджувати оральні тестові системи. Зараз планується розповсюдження через систему про здоров'я, сейфбокси.
Дякую вам за розмову, дуже корисна інформація. Якщо у вас, шановні слухачі, залишилися питання, ви можете їх задати нам у соціальній мережі на сторіночці Facebook.